13-ті міжнародні. У Чернівцях відбулися поетичні читання «Meridian Czernowitz», на які цього року завітали найкращі представники сучасної української літератури. Спеціально до традиційного вересневого заходу видавництво «Meridian Czernowitz» видало нові книжки, а саме збірку есеїв «Щось зі мною не так» Андрія Любки, поетичну збірку «Люди з дієсловами» Катерини Калитко та збірку віршів «Сама собі» чернівецької поетеси Любові Копиць. Презентацію книжок бачила і знімальна група телеканалу C4. Юрій Іздрик, Ірена Карпа, Ігор Померанцев, Катерина Калитко, Андрій Любка та ще багато інших видатних та талановитих письменників завітали напередодні до Чернівців. Зібрав усіх за традицією «Meridian Czernowitz». На поетичні читання та презентації книжок можна було потрапити безкоштовно. Втім, кожен охочий міг зробити свій внесок на підтримку Збройних сил України.
Друзі, зауважте, будь ласка, що впродовж 3 днів, допоки ми робили фестиваль, у нас не було в Чернівецькій області оголошено жодної повітряної тривоги. Це велика заслуга, направду, тих людей, завдяки яким і єдиним завдяки яким ми сьогодні тут із вами були останні ці 3 дні у Чернівцях, слухали літературу. Тому давайте подякуємо тим людям, які зробили це можливим, а конкретно Збройним силам України.
Тому наш месник, звичайно ж, стає одним із наших захисників, на яких, як я нагадую, будуть донатики. Якщо із вас хтось хоче купити книжку, а вона продається прямо там в коридорі, то з радістю вам її там продадуть, я вам її підпишу. І нагадую, коли я входжу в оцей от шаманський раж свій, всі мої побажання збуваються. Підніміть руку, в кого збулися побажання, які, от, бачите, є люди, в яких позбувалися побажання, які підписували. От, а ще ж у всіх позбувалися, всі ж казали, хочу подорожувати в Європу, <laughs> та, типу, хочу, щоб мої батьки до мене приїхали в Європу. Так що, бачите, все, що хотіли, всі все отримали.
Цьогорічний поетичний захід був по-своєму особливий. Зокрема, багато уваги організатори приділили проведенню діалогів про війну, адже події, які відбуваються в нашій країні останні півроку, мали неабиякий вплив на всі сфери життя і мистецтва, зокрема.
Пил полів з-під колес авто осідає в легенях, й тоді чути завчене слово «Хто?» І у відповідь чітко «Свої». Поміж цими двома словами нема зайвого анічого. Все, що було, давно зламали і лишили по той бік дороги. Знаки оклику, знаки питання, переноси, лапки, всі умови відпадають самі, без вагання, і прокидається вільна мова. Обриваються знаки розподілу, всі дефіси, крапки, тире, коми. Око, раптом розширене подивом, вдалині майорять терикони. Маяками ведуть уперед, як учора, так і сьогодні. В нас щось можна забрати лише коли ми самі із цим згодні.
Тема війни не обійшла стороною відомого чернівецького літератора Ігоря Померанцева, який презентував на «Meridian Czernowitz» збірку «Поезія кольору хакі» та поділився своїм сприйняттям подій, які наразі відбуваються в Україні.
Я думаю, що Слухати вірші під час війни — це таке властивість особлива. Я помітив, що я останні півроку майже не читаю книжок, я більше не дивлюсь серіали, бо є інший серіал, і це для мене така велика втрата у відношеннях з собою. Я почав слухати політологів. У мене таке відчуття, що на моїх очах зміняється ландшафт поезії, тобто і сучасної поезії, яка зараз пишеться чи не пишеться. Я відчуваю мовчання поетів. Але змінюється для мене і ландшафт поезії, яка колись турбувала мене, бентежила мене, і я зараз її читаю іншими очима.
На читаннях презентували і збірку різносюжетних текстів «Що зі мною не так» Андрія Любки. Автор зазначає, з 24 лютого читати книжки не може. Втім, сподівається, що комусь література таки допоможе впоратися з важкими подіями, які випали на долю кожного українця.
Для тих, хто може. Я, наприклад, не можу читати книжки зараз. Я пробую, в мене не виходить, я дуже мало прочитав і весь час відволікаюся. Мені комфортніше працювати, тобто з головою поринути в роботу, те, що я зараз роблю, і відповідно таким чином, втомлюючись, я потім можу спокійно заснути. Коли мене запитали, чи хочу, бо я книжку написав минулого року, коли мене запитали, чи я хочу, щоб вона вийшла зараз під час війни, чи я хочу щось змінити, я сказав, що ні. Тому що це буде нам як нагадування про наше нормальне життя. Це збірка короткої прози. І вже назва сигналізує, я хотів, щоб було Андрій Любка, «Щось зі мною не так». Тобто, щоб вона була трохи кумедна і вона давала нам трохи гумору, давала трохи позитивних емоцій і говорила про те, що для всіх важливо, але на різний такий спосіб. Тобто від мандрів, закінчуючи подорожами, літературою, книжками, особистими історіями, спогадами і так далі. Тобто це збірка таких міні-зліпків емоцій, міні-фотографій.
Втім, не лише відомі й знамениті письменники презентували свої роботи. На Meridian Czernowitz цьогоріч прозвучали й нові імена. Зокрема, свою першу збірку презентувала чернівецька поетеса та журналістка телеканалу C4 Любов Копоть.
Взагалі дуже хвилюючі, зважаючи на те, що сьогодні прийшло дуже багато людей, я не очікувала цього. І коли до мене почали підходити люди один за одним з моєю книжкою, купленою книжкою, не подарованою, і просити підписи, просити автографи, я була якнайменше шокована, якнайбільше я була приємно просто вражена. Це дуже круто, дуже надихає, дуже якось мотивує писати й далі. Meridian Czernowitz – це моя особлива історія, і, чесно кажучи, Та хвилювалася. Я сьогодні хвилювалася дуже сильно, але я навіть не знаю, як так вийшло, але я вийшла на сцену і, в принципі, тримала себе в руках, тримала себе, сподіваюсь, що гідно, і мені навіть сподобалося. Я не встигла отямитися, як все закінчилось.
Відвідувачі Meridian Czernowitz кажуть, такий захід наразі був необхідний, адже завдяки літературі та мистецтву ми продовжуємо говорити про українську культуру та її ідентичність.
Я сьогодні перекладав Ірину Цілик, її вірші, де йдеться про війну, про те, що ми переживаємо. І знаєте, мені було дуже важко перекладати, тому що я почав плакати. Я почав просто плакати, я не міг далі говорити, її вірші перекладаючи. Це страшне для перекладача. Не можна допускати емоцій. Щодо мене, то я думаю, що ми надзвичайно добре в рамках Meridian Czernowitz підвищуємо імідж України. Ми показуємо, що ми європейська країна, що у нас є письменники і поети європейського рівня. Я не хочу зараз називати імена. Ми європейська країна, а Чернівці – європейське місто.
Захід проводиться в Чернівцях, відносно мирному місті в Україні. І Чернівці – це став острівець, по-перше, миру, так, умовний, і острівець культури. Острівець культури. І саме тому, якщо би відмовились проводити захід цьогорічний, воно би в першу чергу не сприйнялося суспільством, людьми, які кожного року відвідують фестиваль. І відповідно, зважаючи на те, що в Чернівці приїжджають багато внутрішньо переселених осіб, для цих осіб відкривається літературний світ.
Якщо говорити про свої враження, 13-й так цікаво вийшло цього року, але я вважаю 13 дуже щасливим числом, як на мене. Це не випадково, і деякі люди, особливо постарше, то, що я читаю в соцмережах, абсолютно категорично проти того, щоб життя під час війни продовжувалося. І ми всі маємо перебувати в траурі, ми всі маємо носити темний одяг і плакати, і оплакувати щодня наші втрати. Але другий день мене вражає кількість молоді, яка збирається тут, повна зала, нема де яблуку впасти. І основний меседж – це те, що не можна переносити життя на завтра.
Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.